Вечір джазу. Петро Полтарев.
Може, щось підхоплю трошки, але...
Идет прямой стрим.
Ты прямо в Цюрих или в Женеву?
Наоборот.
<laughs> Куда? І туди, і туди. І в Цюрих, і в Женеву.
Подождите, подождите, ми хоч потренуємося трошки. Є, Віа, Іра, є Іра.
Да. Оступление, да? Я понимаю.
Это частушки.
Це привітання аграріїв з Днем сільського господарства. Сьогодні ж е, свято, День сільського господарства. Привітайте аграріїв.
Я вітаю тебе і всіх нас.
Дякую.
А яке свято, яке свято?
День працівників сільського господарства сьогодні.
Не видно было следы?
Ні, ні.
Я привіт сьогодні накатіть, якщо вона.
Ми ще раз, ми ще раз, да?
Ну, не, мы сейчас просто проба была.
А, ну скажете, коли ви готові до зйомки.
Конечно, скажем.
Happy birthday, аграрії, happy birthday, аграрії. Ну, сьогодні ж свято.
Happy birthday.
Аграрії, happy birthday, аграрії, happy birthday. Хе. Так, ми знаходимося на локації Universum. Згодом буде вечір джазу. Ось така у нас тут обстановочка, так що хто, хто є в Києві, будь ласка, запрошуємо на подію. Буде нагода поспілкуватися з Петром Полтаревим.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ira. Happy birthday to you.
Ну что, еще пробуем или хватит?
Да, і ще разочок надо.
Здесь надо, знаете, что, заснять на таком рояле.
І ще раз.
Это же исторический рояль.
Да, надо, надо, да, он же красивый.
А це, це
Это ж супер.
Да. Це ж блютне, так.
історичний рояль, да? О. О. Ну да.
Я вам дам номер, ви мені надішлете.
Все, есть. Контакт.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Dear Іра, happy birthday to you. Дорогенький Ірунчик, від щирого серця вітаємо тебе з днем народження. Всіх благ тобі, здоров'я, щастя. Здоров'я все ж таки в першу чергу. Що ми ще побажаємо?
Щоб всі мрії збувалися.
А ми в цьому допоможемо.
Хай сьогодні починають. А ми будемо допомагати. З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
І разом!
З днем народження!
Днем народження!
<laughs>
Ну-ну.
Так, дякую.
Супер!
Ну що, я, я вам дам телефон.
Е, Іде прямий стрім для підписників каналу е, Об'єднання Аграріїв. Е, Розкажіть про, про джаз, про щось цікавеньке таке.
Наприклад, то про те, що буде відбуватися сьогодні, чи взагалі?
Сьо- Сьогодні взагалі так.
Ну, ми знаходимося в унікальному місті, на мій погляд. Я вважаю, що не всі, на жаль, знають про її існування, але йде до того, що будуть всі бігати саме сюди, на виставковий центр український, де унікальний музей гітар, я думаю, єдиний практично в Європі, такого нема, де фантастичні інструменти підписані самими відомими зірками не тільки України, але світу, безумовно. І те, що тут саме звернулися до ідеї розвитку джазової культури України, це дуже і дуже важливо. Різні концерти тут відбуваються, різні напрямки, різні стилі. Сьогодні ми будемо слухати типово український джаз, бо це буде бандура.
Український джаз, ну це м, да, бандура. М.
Бандура – це завжди дуже цікаво, і розпочалося це досить давно, і я вже згадував Романа Гріньківа, який перший був джазовий гітарист України, і та тенденція пішла надалі. І що, на мій погляд, дуже важливо, що українські джазові музиканти, які використовують ідеї українського мелосу, вони сьогодні знані в цілому світі. Вони навіть коли виїжджають за кордон, а ви знаєте, події різні бували, і вони виїжджали, вони не займалися якимись справами, щоб заробити собі на життя. Вони співали, грали, виконували джазові композиції, і це сприймалося. Тобто це говорить вже про рівень українського джазу. Мені дуже приємно, наприклад, що мої учениці, які закінчили школу джазового та естрадного мистецтва, єдиною таку в Україні, якою я керував, зараз і в Берліні, і в Мадриді, і в Лондоні, вони співають з найкращими оркестрами цих держав. І це говорить ще раз, що українська культура – це великий, дуже великий і дуже класний рівень. А я всім побажаю, слухайте джаз. Це завжди дасть вам можливість відчути себе людиною з великої літери.
Так, дякую, дякую. Ну, гарно.
Може бути.
Да.
Ну, все.